Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я тримаю в руках дорогоцінний скарб, книгу «Мова як базисний елемент духовного та соціального здоров'я нації, ментально-поведінковий етносамовияв». Ви знаєте, коли я її розгорнула, перелистала, вам не передати тих моїх почуттів, що наповнили душу. Я не випадково назвала цю книгу скарбом. І відразу, ще не говорячи про авторів, скажу, праця титанічна. Адже в цій книзі йдеться про те, як за допомогою слова, мови зберегти, зміцнити психічно-інтелектуальне та морально-соціальне і духовне здоров'я нашої нації. І це через мовну культуру, бо саме мова, як написано на початку, є провідником презентації культури, фіксатором державної політики, ви чуєте, і незалежності нашої нації, моральним духом народу, його душі, показником як психологічно-морального здоров'я, так і духовного, духовних основ соціуму. І ну, не можуть не напроситися Шевченкові слова. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. І ви знаєте, читаючи цю книжку, серцем вслухаєшся у кожне слово. Важко знайти слова вдячності за цю книгу непересічним особистостям, людям-науковцям, людям-організаторам і керівникам. Три автори – Світлана Стефанюк, Василь Сидор і Світлана Гура. Ви знаєте, про першу, про Світлану Стефанюк, академіка, журналіста, правознавця, драматурга, доктора філософії, професора, яка впродовж, уявіть собі, двадцяти семи років займалася надзвичайно важливими, кропіткими дослідженнями. Послухайте чого?
Питань дошкільної, козацької, соціальної, християнської педагогіки, тифлопедагогіки, етнопедагогіки, етнопсихології, етнографії, етики, українознавства, культурології, правознавства, народознавства, краєзнавства, сценографії, релігієзнавства, здорового способу життя козаків. Ви не вистачає навіть пальців на руках, щоб всі грані досліджень її охопити. І уявіть собі, що в цьому плані Світлана Стефанюк видала небагато й немало п'ятдесят науково-методичних посібників, двісті тридцять сім статей з культурології та соціальної педагогіки. А ще ж, а ще ж вона двадцять п'ять років працювала в народознавчому театрі «Любисток». Вона його заснувала, вона була його режисером. А ще ж «Золоте яєчко», засновниця та голова. Фестивалі проводила «Золоте яєчко». Вона, вона дипломант всеукраїнських програм. Не всі знають, які це програми, дуже важливі. Послухайте, це обличчя України. Київ, дві тисячі одинадцятий рік. Золоте сузір'я України теж цей рік. Золота книга України, дванадцятий рік. Національні лідери України, Золотий фонд нації, тринадцятий. І міжнародної програми «Мистецький Олімп». Від дві тисячі другого року полковник українського козацтва. А від дві тисячі п'ятнадцятого року генерал-майор Міжнародної академії козацтва. Ну, про те, що нагороджена різними відзнаками як Міністерства, так і Верховної Ради, самі розумієте, <laughs> можна і не говорити, бо це так. Василь Сидор, міський голова міста Славути, наказний отаман Хмельницького округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке», організатор науково-методичних семінарів для педагогічних працівників козацтва та народознавчих конференцій для шкільної молоді і джур. Керівник краєзнавчих, народознавчих, українознавчих маршрутів. Світлана Гура, культуролог, релігієзнавець, дидакт з основ християнської педагогіки, громадський діяч з підтримки театру «Золоте яєчко», викладач Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Характеризується неперевершеними духовними, методичними, етнопедагогічними та етичними напрацюваннями. Володіє особистісним.
Світлана Гура своєю працею робить все для того, аби полегшити нашому суспільству виходити у розвитку моральному, соціальному і духовному. І обидві професорки, і наш міський голова зробили цією книжкою неоціненний вклад, особливий вклад у нашу культуру і в те, щоб допомогти і вчителям, і студентам, і батькам, і соціальним працівникам, і навіть викладачам недільних шкіл використовувати надзвичайно багатющий матеріал, який набула наша культура і її провідники, зокрема, великий Шевченко, а до нього і Сковорода, і Котляревський, його і соратники Шевченка, і Куліш, і Костомаров, і Грушевський, а потім згодом Леся Українка, Іван Франко, Стефаник, інші е, видатні діячі минулого. І ви знаєте, тут настільки, ну, душею і серцем написано, що не можна відірватись, повірте мені. Для мене особисто це дуже, ну, неоціненний скарб. Адже працюючи вже майже тридцять років над передачами з народних джерел, вивчаючи і проникаючи в сутність нашого народного життя, ну, то це ж подарунок долі, скажімо так. І тому я з, з почуттям великої вдячності хочу побажати авторам здоров'я, витримки, мужності і мудрості, побажати подальших успіхів на шляху творення нашої національної культури, на шляху подальшого дослідження нашої історії, нашої мови, нашого багатогранного народного життя. Продовження буде. Зустрінемось.